Зазвичай ці двері закриті для вас, але сьогодні я їх відкрию для глядачів свого каналу. Тож, поїхали! Ну що ж, зараз ми отримаємо можливість з вами відвідати операційну. На щастя, в неробочий процес, тому вона повністю в нашому розпорядженні для того, щоб зрозуміти, як це все працює. Зразу попереджу, що ця розстановка, звичайно, не робоча. Звичайно, тут багато апаратури під час операції стоїть зовсім по-іншому. Але я спробую на прикладі всієї цієї машинерії і всього остального я пояснити, що за що відповідає. В цій операційній виконуються фактично маніпуляції або самі операції і травматологічні, і гінекологічні, і урологічні, і хірургічні, тобто фактично всі можливі види оперативних втручань. Ну і, звичайно, серцем цієї операційної є операційний стіл. На ньому виконуються фактично всі втручання. Е, які до нього вимоги? Та саме головне, щоб пацієнта можна було укласти так, як потрібно оперуючому хірургу. Тобто це може бути в положенні на спині, на животі. Тут додаються е, насадки, які можуть поставити верхні або нижні кінцівки в те положення, в якому нам потрібно. Ну і дуже важливо, щоб сучасний операційний стол був рентген-проникний. Тобто, коли ми використовуємо під час операції рентгенівську дугу, ось, знову ж таки, вона перед вами, то вона має повністю, ваш операційний стол має повністю пропустити рентген-промені, щоб тільки кістки або камені всередині нирках могли побачити ми, а не стойку стола. Ну і ось безпосередньо ми зразу покажемо вам операційну нашу рентген-дугу, яку ми використовуємо для того, щоб побачити, де саме камінь, що він робить під час операції, а саме головне, чи всі камені ми забрали, чи подробили. Також цю операційну дугу використовують травматологи, які кісточки поставлять в потрібне нам положення. Ну, це у нас випромінювач, якщо бути точним, а це приймач. Тобто фактично звідси рентгенівський промінь іде, а сюди приймає. Ця сучасна рентген-дуга має досить невеликий рівень випромінення, тому, в принципі, пацієнт, який не часто е- проходить процедуру по е, операції, то він не несе якоїсь шкоди е, пацієнту. Але, звичайно, весь персонал під час операції захищений. Він вдягає спеціальні халати і, звичайно, ми трошечки менш е, отримуємо цього рентгенівського випромінювання. Ну і, звичайно, картинку, яку ми отримали завдяки е, променям, ми отримаємо на таких моніторах, де ми можемо завжди побачити і статичну, і динамічну картинку, і порівняти. Тобто ця річ в сучасній операційній практично незамінна.
Взагалі я лікар-уролог, тому от цей апарат фактично до мене не має ніякого відношення, тому що це наркозний апарат, це місце роботи анестезіолога. Тут зразу після операції залишилися їхні інструменти, фонендоскоп, клинок, яким відбувається інтубація, ларинге... не, не ларингеальна, а просто маска. Е, і фактично завдяки цьому обладнанню пацієнт під час операції нічого не відчуває. Е, дуже важливо, щоб в операційній була можливість дати всі види наркозу. Це може бути і внутрішньовенний, і ендотрахеальний, і спинномозговий, і, мабуть, ще багато інших варіантів. Е, я їх точно не знаю, тому що це не моя специфіка, але наркозний апарат – важлива частина операційної. На відміну від багатьох інших робочих місць, на, в операційній до стелі прикріплено неймовірна кількість обладнання. Е, і що ми тут можемо побачити? Ну, звичайно, це світло. В сучасних реаліях, коли величезна кількість операцій виконується виключно ендоскопічно, тобто фактично е, місцем роботи є інструмент і вся картинка знімається камерою. Е, світло вже втратило таке важливе значення, як раніше було, коли всі операції виконувалися через розріз, і відповідно для того, щоб все в рані максимально бачити, ми мали використовувати дуже багато різних джерел світла, щоб без тіней, без нічого ми могли побачити саме цю точку. І найменші судини ми могли побачити в рані. Але зараз ми використовуємо їх все рідше і рідше, тому що джерелом світла є насправді вже ось такі апарати, які фактично генерують світло, а воно подається по світловодам уже безпосередньо на сам інструмент. Тобто фактично це оптичне волокно, яке світло згенероване в цьому апараті, передасть безпосередньо на мій ендоскоп. І освітлена буде вже виключно ділянка нирки, наприклад, або якщо це травматологічна операція, то всередині е, суглоба ми можемо побачити освітлення. Тому важлива річ лампи, але в сучасних умовах вони все рідше і рідше використовуються. Ну, звичайно, дуже важливо, щоб в операційній ми мали монітор, і щоб він стояв не там, де він може стояти, як телевізор, наприклад, який ми дивимося вдома перед диваном, а щоб він був саме там, де потрібно під час цієї операції. Тому що в одних ситуаціях мені треба, щоб екран стояв ось тут, коли я знаходжуся ось тут біля пацієнта. В інших ситуаціях я можу перенести його ось сюди і буду виконувати безпосередньо тут операцію. Тому мобільність цього екрану — це є дуже важливо, щоб він був там, де мені потрібно. Ну, мабуть, це все обладнання, яке висить у нас на стелі. Я розказав вам про загальні речі, мається на увазі про операційний стол, про те, на чому дають наркоз. Але зараз я вам показую дуже специфічну річ, яку використовують переважно урологи. Це лазер.
Це моя гордість. Це інструмент, який дозволяє мені провести величезну енергію через ось таке тоненьке волокно. Його толщина нуль цілих двісті сімдесят тисячних міліметра, тобто двісті сімдесят мікрон. І ось через таке тонесеньке волокно мені вдається провести до вісімдесяти ват енергії. Це досить велика і потужна енергія. І все це дає мені можливість зруйнувати камінь будь-якої щільності, фактично в будь-якій частині нирки. Чому в будь-якій? Тому що ось така гнучкість цього волокна дає мені можливість його провести через гнучкий інструмент і зайти в будь-яку чашечку будь-якої нирки. Правої, лівої, можна в сечоводі, можна в лоханці. Де б ми не знайшли камінь, ми можемо його знищити, не знищити, а зруйнувати до пилу. І це моя гордість. Насправді я показав лише невелику частину апаратури, яка працює під час операції. Але це не головне. Головне – люди. Коли пацієнт лягає на операційний стол, то тут, як одна суцільна команда, працюють анестезіологи, медсестри, молодші медсестри, ну і, звичайно, оператори, ті, які виконують операцію. Але завдяки цій роботі ви отримуєте своє здоров'я. І якщо, не дай Бог, вам колись все ж таки доведеться потрапити в подібну операційну, і це відео полегшить вам цей процес, можливо, зменшить страх, і ми будемо дуже раді, щоб були корисними вам. А ви, по можливості, поставте лайк, підпишіться, в ідеалі прокоментуйте.